У соціальних мережах розгорнулася гаряча дискусія навколо нового підручника історії України для одинадцятих класів, для українських шкіл. Автори Олександр Гісем, Олександр Мартинюк та Акім Галімов. А саме йде мова про розділ сучасної історії про російсько-українську війну. Так, туди вже в підручники впхали російсько-українську війну, яка ще триває, але її вже вставили в підручники історії, незрозуміло, як вони її там збираються вже зараз оцінювати. Вчителі, батьки, громадські активісти критикують авторів за те, що події подаються у вигідному для влади світлі. І взагалі питання, чи готові діти, які живуть в умовах війни, вивчати цю війну, і як саме потрібно про це говорити зі школярами. У видавництві «Ранок» відкидають будь-який політичний підтекст у перевиданому підручнику, а один із його авторів називає цей скандал спланованою інформаційною атакою. Ха-ха-ха. Ну так, мабуть, із Кремля, звісно ж. А звідки ж? У цьому доповненому виданні, навколо якого триває суперечка, події завершуються дві тисячі двадцять четвертим роком. Саме у цих доданих матеріалах деякі з дописувачів побачили спроби затінити незручні для влади події двадцять другого — двадцять четвертого років, применшити роль одних діячів і підвищити роль чинної влади. Цитата. По-перше, історія ще не сказала своє слово про роль Зеленського, тому не варто поспішати. Не варто впарювати політику замість історії і гратися у вибори. Бо це тупа передвиборча агітація. Листівка, а не книжка. Обурюється у Фейсбуці депутатка фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко. Підручник із культом. Вчимо українських школярів міфам про Зеленського. Це підручник не про історію, це про майбутню кампанію. Це про «учителько, подивіться, як красиво зроблено». Це буклет із політичного піару, в якому немає відповідей на питання, які справді турбують. Так жорстко охарактеризував книгу у Фейсбук дописувач Владислав Смірнов. У нас насправді між істориками є своєрідна домовленість, ми не обговорюємо професійно події, яким менше як п'ять років. Бо минуло занадто мало часу, ми ще не є об'єктивними, не всі наслідки можуть бути очевидними. А ще влада, яка керувала країною в двадцятому році, і далі досі при владі. Додає молода вчителька історії Марія Воротило. За словами Марії, вона не розуміє, за якими критеріями обирали, про що говорити, а про що ні. І далі вона описує події, які закидують Володимиру Зеленському опоненти ще з дві тисячі двадцять другого року. Про неготовність до війни, про спокій влади і запрошення на шашлики, про непроведену евакуацію людей з прикордонних територій і так далі. В результаті відбулася зустріч авторів підручника та, скажімо, тих, хто його критикує чи тих, хто його обговорює, і там пролунали цікаві тези.
Виявляється, автори підручника отримали рекомендації щодо викладення інформації. Цитата. Підготовка до повномасштабної війни велася з дві тисячі двадцять першого року, а велике будівництво – це частина цієї підготовки. Кінець цитати. Як вам такий поворот? При цьому у видавництві «Ранок» спершу закиди відкидали. Директор видавництва Віктор Круглов заявив, що, мовляв, ніколи не було жодного випадку, щоб хтось згори давав вказівки щодо написання навчальних матеріалів. А після цього автори підручника сказали, що таке був цілий документ стосовно того, як писати про російсько-українську війну. Співавтор підручника Олександр Гісем розповів, що фахівці Центру дослідження воєнної історії Зе Ес У за участі Генштабу, ГУР та Національного університету оборони імені Івана Черняховського розробили рекомендації на двадцять дев'ять сторінок, де чітко написали, як треба висвітлювати війну. Це, виходить, рекомендації про війну, мабуть, були більші, ніж обсяг інформації про війну в цьому підручнику. Зокрема, там було чітко зазначено, що підготовка до війни велася з двадцять першого року. Ну і про велике будівництво, що це теж частина підготовки, мовляв, будували інфраструктуру для перекидання військ. Сам співавтор книжки делікатно цю рекомендацію називає прапорцем. Цитата. «Вказівка чітко каже, що підготовка велася. Відповідно, як я можу написати, що щось не готувалося?» Каже Олександр Гісем. Пізніше і генеральний директор видавництва «Ранок» змінив свою риторику і сказав: «Мало хто знає, що підручник – це державний документ». Маючи на увазі, що, як і будь-який державний документ, цей підручник проходив відповідне погодження на різних етапах створення. Володимир Омелян, екс-міністр інфраструктури, почувши доводи про те, що, мовляв, велике будівництво і оце от феєричне закатування грошей в асфальт – це була підготовка до війни, прокоментував у себе в Фейсбуці це так. Єдине запитання, якщо у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках національними пріоритетами були траси Одеса-Рені і Гданськ-Одеса, які успішно функціонують в нинішніх умовах, для чого, власне, і планувалися і будувалися, то вибір у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять першому роках ключовими проєктами доріг Запоріжжя-Маріуполь і М тридцять з Луганська до Львова все ж вимагає пояснення. Кінець цитати. Від каналу «Самий сік». Отож, схоже на те, що ми бачимо звичайний піар на крові захисників України та мирних жителів.
Навіть в підручники історії заліз комік Зеленський зі своєю величчю і зі своїми брехливими поясненнями провалу оборони України. Той самий президент, який за місяць до початку повномасштабної війни казав не бігти за сірниками і гречкою, натомість готуватися до шашликів у травні. Чий голова фракції Арахамія заявив, що Захід і США своїми заявами про російське вторгнення сіють паніку в Україні. Цей самий президент намагається вкладати людям в голову тепер, що він готувався до оборони, до війни. Робіть висновки, думайте, якщо, звісно, є чим думати, шановні виборці Зеленського. Бо наступного разу Буча станеться у вашому містечку.